Наші дорогі захисники – це люди з великим серцем. Воно величезне. Воно сповнене любові і ненависті. Любов до України, до рідної землі, до рідної країни, до українського народу. І ненависть, люта ненависть до нашого ворога, який вірвався в нашу домівку, який прийшов до нас з Оркостану. Ми його не чекали, а він прийшов. Він прийшов і став розпоряджатися так, як йому цього захотілося. А ми ж на своїй землі, ми в своїх домівках, та ворогу це байдуже. І щоб захистити рідну землю, щоб захистити рідну домівку, наші дорогі захисники взяли в руки зброю, розуміючи, що вони ризикують своїм власним життям, вони стали на захист України і всього українського народу, української культури, української мови, української землі і взагалі всього українського. Це <clears throat> люди з величезним серцем, серцем, відданим Україні. Це ті серця, в яких палка любов до України. І вона стає з кожним разом все більшою, все палкішою. І щоразу збільшується ненависть до ворога. Це ті серця, зігріті в бліндажах, зігріті нашою любов'ю. І люта ненависть в очах, і бувають часто вмиті кров'ю. В серцях пала палка любов до України і народу, то й на війну тому пішов, аби позбутись того зброду. На фронті пісня в них звучить, і лине слово поетичне, так між боями відпочить для наших воїнів вже звичне. Гітара, книжка і баян, і, звісно, вервичка й молитва. На перемогу тільки план.
На жаль, буває остання битва. Серця зігріті в бліндажах, в душі любов до України, та очі бачать пекло і жах, і суцільні згарища й руїни. А з бліндажу ідуть у бій, аби орди навік позбутись. У кожного велика з мрій у перемогу огорнутись. Дай Боже, щоб ця мрія здійснилася, щоб ми всі огорнулись в перемогу якомога швидше разом з нашими дорогими захисниками, щоб Господь нам у цьому допоміг. І головне, щоб Господь беріг кожного захисника. І низький уклін кожному захисникові і захисниці, яка стала на захист нашої країни. Дякуючи їм, ми не в окопах, а в домівках. І дякуючи їм, щодня над нашими головами в повітрі не пролітають ворожі кулі, ворожі ракети. Вони пролітають, але не всюди. І над ким не летять, ми щиро за це вдячні. І це тільки тому, що в нас неймовірні захисники з великим серцем. Нехай Господь береже кожного захисника і захисницю. Живими і здоровими, дорогі наші, повертайтеся додому. Ми вас чекаємо, ми за вас молимось, а перемога буде за нами. Дякуємо щиро за те, що ви робите, і Господь допоможе здобути перемогу. Свято у це віримо. Слава Україні! Слава нашим дорогим героям! Слава нації! Слава незламному українському народові! Слава нашій славній, Богом даній українській землі, яку орда шматує, та ми заберемо кожен шматочок нашої кров'ю гаптованої землі.